Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите. Евертон хоче купити лідера Шахтаря. Брів пояснив, чи є конфлікт у Ярмоленка з Шовковським. Попов відреагував на інформацію про відхід із Динамо. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, а перед початком хочу вас попросити підписатися на канал. Давайте доб'ємо тридцять чотири тисячі підписників. Буду вам дуже вдячний. А тепер, друзі, до новин. Офіційно Владислав Велетень отримав дебютний виклик до збірної України. Півзахисник Полісся вперше приєднається до національної команди Сергія Реброва перед жовтневими матчами проти Ісландії та Азербайджану. Центральний захисник київського «Динамо» Денис Попов висловився про чутки, які пов'язували його з можливим виходом за кордон. Йшлося про варіанти продовження кар'єри в чемпіонатах Туреччини або Греції. Інтерес до футболіста справді існує, проте конкретних пропозицій наразі немає, повідомляє «Динамоманія». Контракт Дениса Попова з «Динамо» діє до червня дві тисячі двадцять шостого року, але переговорів щодо продовження угоди поки що не розпочиналося. Вихованець київського клубу продовжує залишатися ключовим гравцем оборони білосиніх. У нинішньому сезоні він уже провів сім матчів у складі команди, але результативними діями не відзначався. Я теж бачив ці чутки, але до дійсності вони відношення не мають. До Туреччини чи Греції я переходити не збираюся. Наразі жодних переговорів про продовження контракту не ведеться. Усю увагу віддаю тільки іграм за «Динамо» і хочу допомогти клубу в цьому сезоні, заявив двадцятишестирічний футболіст. Денис Попов є вихованцем Академії «Динамо». Він дебютував у першій команді дві тисячі вісімнадцятого року і відтоді закріпився в основі, вигравши з клубом чемпіонат України, Кубок та Суперкубок країни. Також на його рахунку п'ятнадцять матчів за національну збірну України. Циганков пропустить каталонське дербі з Барселоною. Український вінгер не зіграє за Жирону у матчі дев'ятого туру Ла Ліги. Що цікаво, Віктор викликаний в збірну України. Гравець гірників користується попитом серед клубів А П Л. Як повідомляє Спортсбум, хавбек Шахтаря Марлон Гомес потрапив на радари Евертона. Але це не єдиний клуб А П Л, бажаючий отримати бразильця. Гірником цікавляться Манчестер Юнайтед, Лідс та Вест Хем. Зазначається, що Лейпциг також продовжує спостерігати за Гомесом. Шахтар може розглянути продаж Марлона влітку, але відпустить свого лідера не менше, ніж за тридцять мільйонів євро. У цьому сезоні Марлон Гомес провів п'ятнадцять матчів за Шахтар, віддавши три гольові передачі. Трансфермаркт оцінює його вартість у десять мільйонів євро. Амбітні плани, як повідомляє Дефенса Централ, Манчестер Сіті хоче здійснити гучний обмін з Реалом. Містяни бажають отримати Едуарду Камавінгу і віддати вершковим Родрі. Мадридці вже давно проявляють інтерес до іспанського хавбека, від якого містяни хочуть позбутися через травматичність. В англійському клубі хочуть якнайшвидше віддати Родрі Реалу, з огляду на те, що контракт з хавбеком діє до дві тисячі двадцять сьомого року. У поточному сезоні Камавінга провів чотири матчі за Реал, забивши один м'яч. На рахунку Родрі десять поєдинків за містян та одна гольова передача.
Останніми тижнями в пресі та соцмережах активно обговорювали інформацію про можливий конфлікт між головним тренером «Динамо» Олександром Шовковським та капітаном команди Андрієм Ярмоленком, аж до припущень про напружені стосунки та непорозуміння між наставником та лідером колективу. Ці чутки викликали широкий резонанс серед уболівальників та експертів, оскільки йшлося про ключову фігуру команди та тренера, який нещодавно привів клуб до чемпіонства, повідомляє Трибуна. Для багатьох уболівальників ця тема виглядала занадто чутливою та могла вплинути на атмосферу всередині колективу. Керівництво клубу вирішило внести ясність. Генеральний директор «Динамо» Дмитро Брів зазначив, що жодних проблем між гравцем та тренером немає, і всі розмови навколо цієї історії є надуманими. За його словами, співпраця Ярмоленка та Шовковського будується на взаємній повазі та повному розумінні завдань. Брів підкреслив, що стосунки між капітаном та головним тренером відповідають професійному рівню, а всі інсинуації про їхні сварки не мають під собою підстав. Він додав, що всередині команди зберігається робоча атмосфера, яка допомагає досягти результатів у чемпіонаті та єврокубках. Ця тема давно закрита та не потребує обговорення. Тренер вже говорив про це публічно, і його слова залишаються актуальними. Між ним та Андрієм панує повага, що і має бути в професійному клубі. Я щиро вважаю, що повертатися до цього питання більше сенсу немає, пояснив Брів. Друзі, а як ви гадаєте, Брів сказав правду чи все-таки збрехав? Мирон Маркевич прокоментував заклики звільнити головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського. Звільнити Шовковського то найпростіше. Що то зараз дасть? Треба «Динамо» хороших футболістів. Ті, що є нині, багато не тягнуть. От вона головна проблема. А міняти тренерів легше всього, сказав Маркевич. Відомо, що стоїть на заваді трансферу. Донецький «Шахтар» не відмовився від планів підписати атакувального півзахисника Греміо Габріеля Мека і готує нову пропозицію за сімнадцятирічного таланта. Про це повідомляє видання І Ес Пі Ен. Український клуб вважає трансфер юного півзахисника одним із ключових пріоритетів і готовий збільшити суму своєї пропозиції після відмови бразильця минулого місяця. Тоді Греміо відкинув пропозицію близько п'ятнадцяти мільйонів євро. Повідомляється, що «Шахтар» прагне закрити угоду до старту чемпіонату світу Ю сімнадцять у Катарі, який відбудеться в листопаді, щоб уникнути ще більшого зростання вартості гравця. Втім, сам Мек поки не впевнений у переході в Україну. Він віддає перевагу варіанту з топ-клубом Європи. Його вже давно відстежують Інтер, Арсенал і Дортмундська Борусія. Наставник Жирони Мічел Санчес прокоментував перемогу над Валенсією два один, яка стала для команди дебютною в сезоні. Головний тренер каталонців відзначив бойовий дух підопічних і окремо розхвалив автора другого гола Арнау Мартінеса. Натомість згадок про Владислава Ваната не було, хоча саме українець розмочив рахунок у зустрічі Та загалом виступив дуже якісно. Я радий за гравців. Я бачив команду, яка мала труднощі на полі та потребувала перемоги. Це заслужена перемога для них. Вони викладалися на всі сто відсотків. Це дуже особлива перемога. І я бачив команду, яка боролася від душі. І це завжди нас зміцнює. Ми знали, як страждати. У житті треба вміти це робити. І у футболі. Коли справи йдуть не дуже добре, треба це робити. Після восьми матчів сталося стільки поганих речей. Я не пам'ятаю п'яти червоних карток за чотири роки. Дев'ять гравців вибули. Занадто багато всього. Я не можу контролювати те, що відбувається за межами поля, та що в людей в головах. Мене турбувала гра, і я не хвилююся за свою ситуацію. Я сказав гравцям, що якщо вони будуть боротися разом і матимуть мужність, то пройдуть через це. Це крок вперед для вболівальників, які бачили, як ми страждаємо, але змагаємося. Вони допомагали нам. Як тренер я знаю, що робити, щоб покращити цю команду. Вирішувати, продовжувати зі мною чи без – це робота й інших. Арнау є гравці, які поряд зі мною вже п'ять років. Це видно, він може грати на фланзі. Я знав, що він може грати як вінгер. А через травму Франсиса його перевели на позицію центрального захисника. Він провів чудову гру. Він дуже розумний. Його рівень залежить не від його статури, а від його інтелекту. У цьому він зірка. Я зібрав персонал гравців, щоб подякувати їм за подолання складної ситуації. Я сказав їм дякую за те, що вони змагаються і б'ються разом попри страждання. Цитує Мічела Марка. Друзі, а як ви гадаєте, чому Мічел не згадав про гол Ваната? А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!